Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, традиційний 5 хвилин. Світло, слава Богу, є, дякуючи нашим енергетикам, дякуючи нашим всім людям і дякуючи нашим воїнам, дякую нашій армії, дякую нашому ЗСУ, якому ми всі допомагаємо, за що вам велика подяка. А підемо по темі. Я в інтернеті, в мережі прочитав ось таку штуку. Ось такий напис. Написано: ось і родзинка, коли у Херсоні з Вовою, це мається в виду президента, робили загальне фото, у воїнів забрали зброю, навіть штик ножів не лишили. Ну, ви знаєте, коли читаєш отаке, а ще інше там, що він наркоман, да, що там, що він, я не знаю, там, зрадник, да, кажуть, що він там щось там намутив, перемутив, що він, а що намутив, перемутив? Ось коли читаєш, знаєте, оце ось, спочатку президент та його команда просять українців обмежити споживання, а потім під час війни збільшують її виторг України ЄС в 2,5 рази. Слухайте, друзі, це ж ну, не те, що повна, це переповнена, перебільшена брехня. Ну от просто брехня на ровному місці. Бідний Геббельс, просто бідний. Він навіть не мог уявити, що можна брехати все і більше, і хтось буде в це вірити. І хтось буде в це вірити. Да не продаємо ми електроенергію, ми беремо ще з Європи. Все ж, от, розумієте, це як росіяни. От чому там і в темі така, вони перевершили росіян. Росіяни перекручують, ровно перекручують. Ці перекручують раз і друге. Порошенківці на Зеленського. Там кажуть, мальчики в трусиках розп'яті, тут кажуть, в 2,5-3 рази продаємо електроенергію. Я не хочу сказати, що це брехня, тому що це буде дуже, дуже лагідне слово брехня. Я не можу сказати, що це, я не знаю, що це дурість, тому що це буде дуже лагідне слово дурість. Дуже лагідне буде слово дурість. Розумієте? Потім про штик-ножи. Ну навіщо це писати? Президент країни. Та будь в якій країні, да будь-де не дозволено фотографуватися зі зброєю, з президентом. Я пам'ятаю, я житель Донбасу, Донецької області. Приїжджає президент Порошенко на той час в Маріуполь, 120 кілометрів. У нас в Великій Новосілці 3 пости на БТРах Національної гвардії за 120 кілометрів. Ви про що, друзі?
Ви про що, порохобот? Ви взагалі про що, порохоботи, говорите? Порошенко в 15-му році не можна вводити воєнний стан. При воєнному стані, це всього слова, заборонено постачання зброї, продукції подвійного призначення, а нам треба виграти війну. Виграв Порошенко війну? А зараз військовий стан. Що він кричить? Дайте зброю, дайте зброю, дайте зброю. Він кричить це? Кричить. Кричить. Бригинець. Порошенко з командою передали ЗСУ перший найпотужніший тягач Ошкош. Він може не лише перевозити найважчі вантажі, примірно 60 тонн, а й Абрамси. І Порошенко біля тягача. А тягачі то передала Німеччина. Ці всі тягачі дала Німеччина, ту, яку ми хаємо. А Порошенко підійшов, потрогав флаг, сфотографувався і сказав, це я. Я взагалі думаю, він нічого не передавав. Показують там бронемашини так. Я думаю, купив одну-дві. А інші просто стояли на складах, і він фотографується. Це брехня ж повна. Повна брехня. І чому взагалі, скажіть, Порошенко предлагав політичний притулок Путін? А Зеленському ні. А Зеленського вивозити хотів Байден. Чому це все? Тому що це одна контора, вся порошенковська рать, вся контора працює узгоджена з Російською Федерацією. Тому що всі ці роки вони були при владі і крали. Не зробили нічого військового, взагалі нічого, не зробили свій автомат, не зробили свій штик-нож, не зробили свою ракету, нічого не зробили. Зато все крали. Зато у Порошенка, от ніхто ж не питав, чому у Порошенка є державна компанія, бувша кузня на Рибацькому, а у Зеленського нема, є тільки його ноги на сцені. Чому у Порошенка є Карла Маркса, бувша державна компанія, а у Зеленського нема, є тільки голос на його сцені був. Чому у Порошенка є цукрові заводи, а у Зеленського нема, було тільки те, що він міг сказати, розум його. Чому все це? Чому один крав, другий працював, а зараз все переворачується, і частина, вибачте мене, ідіотів вірять в це. Ну і друге наше питання я не можу обійти, це ось заява такого артиста білоруського. Я хочу вам її зачитати. Зірка дізель-шоу білорус Євген Сморигін пояснив, чому, доки не почалася повномасштабна війна, для нього не було гострим питанням змінити білоруське громадянство на громадянство України. Він змінив громадянство Білорусі на громадянство України. А я вам дякую, що ви зараз, зараз прямо підписалися, зараз вподобаєчку поставили, розповсюджили. За все це вам велика подяка. Ви робите велику справу, роблячи це. Так ось далі. Коли почалася війна в 2014 році, для мене це було такою гострою проблемою, бо я розумів, що я білорус, а не росіянин. Ось це, я білорус, а не росіянин, конфлікти з Росією, з російської сторони, конфлікт з Росією з російської сторони, з ким конфлікт, з Україною чи з Білорусі, я не знаю. А коли з моєї рідної Білорусі пішли війська та полетіли ракети в мій дім в Україну, ось це для мене стало гострим питанням. І він, да, змінив громадянство, тому що у нього жінка українка, діти українці. І ось отут от криється: мы всегда были русскими, то, що я говорю, і будемо русскими. Я розумію, що це не білоруси зробили, а одна конкретна людина, яка дружить із тим, чиє ім'я вимовити соромно зараз. Чому він не вимовляє Лукашенка? Чому він не говорить Путін? Що значить не білоруси? А кормив і кормить, і зараз кормить хто? Росіян, білоруси. А лікує хто? Білоруси. Обслуговує взагалі все хто? Білоруси. Розміщає житло і так далі. Ракети хто? Білоруси. Та не Лукашенко винен один. Білорусі винні всі, крім тих, хто тут воює. Крім батальйону білоруського, уже бригади, здається, білоруської. Ось ці хлопці, це наші хлопці, це хлопці за волю. Інші винні. Все, друзі, вибачте, хотів багато чого розказати. Да, Ізраїль дав дозвіл членам НАТО, включно з Великою Британією, надавати нам зброю, яка містить компоненти керування вогнем та оптикою електронних схем ізраїльського виробництва. Тобто Ізраїль не буде більше накладати санкції іншим країнам, продавати озброєння з їхніми компонентами. Все, друзі, дякую. До вечора. Україна переможе.